Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено новому порядку військового обліку, який був нещодавно прийнятий Кабінетом міністрів і змінив постанову Кабінету міністрів ще від шістнадцятого року. Посилання на нову постанову я тут дам під відео. Що найголовніше в цій постанові, що зачіпає безпосередньо громадян України, що раніше не було врегульовано? Це в першу чергу питання призовників, які знаходяться за кордоном і досягли безпосередньо призовного віку. Зараз на консульські установи покладається відповідний обов'язок інформування цих призовників і проведення мобілізації. Як це зробити, звичайно, це буде дуже цікаво. Тих осіб, які знаходяться за кордоном, є особами призовного віку і фактично повинні з'явитись до центрів комплектації в Україні для того, щоб стати на військовий облік або зняти з військового обліку. І це потрібно зробити особисто. Звичайно, якщо ви приїдете і ви вже особа призовного віку, ви приїдете в Україну, навряд чи вас хтось випустить, хоча у нас вільна країна. Однак, на жаль, на сьогоднішній день ми бачимо, що прикордонна служба виконує якісь тіньові розпорядження і фактично не виконує ні закони України, ні Конституцію України. Я вже неодноразово говорив, що в статті тридцять три Конституції України прямо зазначено дійсно можливість заборони на пересування, однак при цьому чітко зазначено, що ця заборона повинна бути встановлена законом. В Україні на сьогоднішній день не існує жодного закону, постанови Кабінету міністрів, яка б забороняла під час дії воєнного стану виїжджати чоловікам за кордон. Но насправді ми ж бачимо, що прикордонна служба робить все можливе для того, щоб не дати можливість виїхати за кордон. При цьому ми ж розуміємо, що депутати і ті особи, які стоять за такими неправомірними діями прикордонної служби, фактично судять по собі. Українці йдуть захищати свої землі, а наш оцей великий батальйон Монако виїжджає спокійно за межі України і жодних проблем в цьому не бачить. Тому, ще раз, для того, щоб ви зрозуміли, ви зможете знизу ознайомитись більш детально з цією постановою, а найголовніше, що в неї є, це те, що особи призовного віку, які знаходяться на консульському обліку, наразі повинні консульська установа їх проінформувати щодо обліку, щодо відстрочки, щодо можливості цієї відстрочки, сприяти їх поверненню в Україну і безпосередньо повинні бути проінформовані центри комплектації, де ці особи знаходяться, в якій країні.
А вести військовий облік в центрах комплектації також будуть з урахуванням того, що ця особа знаходиться за кордоном. Я так розумію, що ситуація ще у нас більше загіршується, погіршується з питанням як військового обліку, так безпосередньо і виїзду чоловіків за кордон. Окреме питання про жінок військовозобов'язаних, я цьому присвячу окреме відео, тому підписуйтесь обов'язково на канал. Цьому відео ставте вподобайки, поширюйте це відео серед своїх знайомих для того, щоб вони знали, що наразі ті особи, які знаходяться за кордоном і досягли призовного віку, також повинні бути на консульському обліку повідомлені про те, що їх в будь-який час можуть залучити до центрів комплектації. Через ці консульські установи, я так розумію, можуть надавати відповідні повістки для з'явлення в Україну до відповідних центрів комплектації. Самі списки цих військовозобов'язаних будуть зберігатись в закордонних консульських установах. Поки на цьому все, ви повинні знати свої права. Ну і ми в будь-якому разі віримо в наше З С У, віримо в нашу Україну і віримо в перемогу, яка буде в цьому році і буде дуже скоро. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте, для того, щоб розповсюджити як можна ширше це відео, щоб люди знали свої права. Слава Україні і до зустрічі!